Вітаю вас, любі друзі! Ви тільки погляньте, яка чудова осіння днина. Не витрачаємо жодної хвилини і вирушаємо в лісочок по гриби. Що знайду, покажу. Сідайте зручніше, чайок, кофійок і вперед. І першою нашою знахідкою ліс нас зустрічає. Ось наш перша знахідка — це грибочок зонтик, друзі. Його з'їли слимаки, але нічого страшного, ми не собирались ой брати. Пішли ми й десяти метрів від попередньої знахідки, як у нас новенький. Е, новенька знахідка, друзі. Да, ось такий ось махнатий дощовичок. Подивіться, я близенько його зніму, який він красивий. На ньому як будто бахрома якась. Ну, але це не саме головне. Подивіться, він дуже великого розміру. Ось моя рука, щоб ви могли співставити. Тобто це не малесенький там такий грибочок, це досить такий гриб як гриб. <laughs> Он маленькі ростуть. Ну що ж, дощовичком полюбувалися. Ідемо далі. Десь приблизно ось отак має виглядати справжній дощовик. Тільки білий. Це теж не справжній <laughs> дощовик, це цей лимонний дощовик. Ну, фальшивий. Той, що він чорний всередині, хто не знає, я колись розрізав, він чорний всередині. Але, бачите, немає ніжки, класична шарообразна форма. Ну, але то теж якийсь різновид дощовика. Я не, не дуже в них розбираюсь в дощовиках. Але є, є як є. Друзі, як то кажуть, жара пішла. Це я, звісно, фігурально, бо пішли насправді дощі, а не жара. І ось який результат ці дощі призвели. Давайте рахувати разом. Це відео трошки буде довгувати, але нічого, дивіться. Раз зонтик. Ось це молодший, два зонтик. Зараз трохи підемо туди в зарості. Але ви не лякайтеся. <laughs> Тут зонтики дивують кількістю, друзі. Да. Дивіться, раз. Це вже тобто три, вибачаюсь, погано з математикою. Чотири, п'ять. Ви встигаєте? Шість, сім, вісім, дев'ять. Манюнький. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Взагалі гігант. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Як то кажуть, Блек Джек. <laughs> Друзі, і он вернулись ми до нашого кільця. Он, дивіться, перші. Тобто отак по кілечку ми прийшли. Сподіваюсь, голова у вас не закрутилася. Ось ці перші два грибульки, які ми знайшли з дороги, я побачив. Раз, два. Тобто двадцять один. Що і треба було доказати.
Помітив, друзі, груздика, йду до нього далеко, але що ж, по груздя і далеко сходить не гріх, так би кажуть. Дивіться, друзі, ось такий ось красень груздик. А, а біля нього ось заховався, заховався, бачите, його не видно, але я вам покажу. Я просто знаю, які шукати, <laughs> треба приподнімати бугорочки. Дивіться, які. І раз. Більш за все, що цей буде червивий. О. Але ні. Ха-ха. Шикардосний гриб скрипуха. Ні, це не гриб скрипуха, це справжній груздь молочний. Бо виділяється молочко, я вибачаюсь. І вони дуже схожі один на одного. Їх багато. <clears throat> Але е, і ті, і ті з'їдобні. Ці треба вимачувати від його е, цього молочка гіркого. А груздь скрипун, е, він не виділяє молока. В цих хащах, на перший погляд, нічого цікавого нема. Тут ми бачимо поражені одним грибом інші гриби. Ну, таке буває, гриби їдять гриби. Але тут є грибочок, який не поражений ніким, і це якийсь дуже дивний для мене грибок. Друзі, подивіться, ось таке оце чудовисько. Я потрогав його руками, він смердить капець, якимсь аміаком. Виглядає він жовтий, ще й драглистий. Ну, взагалі, що за гриб такий, все тіло його м'якеньке, як желе. Хто знає, як желе на ощуп. Ну, ось, коротше, такий ось грибок. А ось, схоже, ще один його родич-представник. Також м'якенький. Ага, нічого я не можу. І це ось такий самий. Але його ось явно їдять якісь інші гриби. Може, це вже просто з'їжений грибком гриб, а я щось понапридумував. Не знаю, хто напишіть, хто знає, розбирається. Розгадана, ніякої там секрета і кульмінації немає. Насправді це ось маслята поперли, ой, маслята, вибачаюсь, моховички поперли і їх їсть цвіль. Ну, інші гриби поїдають, ось, ось так це все виглядає. Е, прямо в молодому віці вони не співають. І коли ця цвіль з'їдає повністю е, все з'їдобне в цьому грибочку, остається ото така жовта субстанція смердюча. Вон, кстати, ще один грибулька не заражений. І цей не заражений, ми заберемо і той, і той, і цей. Моховички гарні гриби, подивимося ще й тут. А вони також люблять рости гуртичком. Десь я ще бачив, здається. Тут ось багато, багато заражених, бачите, раз білий, два білий, он три білий з'їжений. Цвіль поражає їх. Ну, два штуки. А, ось дивіться, ось. Ось дивіться, гарнюнький раз. Ось гарнюнький два. Тонконогий. Але це моховик, дивіться.
Гіменофорчик зелененький. Ножичка така з коричневеньким відтіночком, сама зелененька, і така шапинка. Шапинки бувають різні. Бувають навіть такі порепані-порепані, в залежності від вологості, в залежності від е, навколишнього середовища. Ну, що ж, беремо їх і йдемо далі шукати. Можу відмітити, що моховиків урожай дуже добрячий. На, на кожні <laughs> п'ять метрів я заходжу моховики. Це щось зламалась шапочка, а його погриз слимак. Оце ось це є гарнюні. Все з ним окей, дивіться, цей взагалі шикарний, як намальований. Тільки що бачив іще, ось дивіться, друзі, іще. Ну, будемо вибирати собі найгарніші. Поганих таких деформованих не будемо. Ось такого візьмемо. Цього ось не будемо, бо хай його доїдає, хто почав його їсти. Вон того он візьмемо. Ну і ще пошукаємо. Я думаю, що тут наберемо моховиків. Але цей красивий, дивіться який. Ох, кріпкенький. Я люблю естетичні грибочки. Ну і не естетичні також люблю, але естетичні більше. Ну, я б сказав би, фірмове неподобство якесь, друзі. Ви тільки погляньте, хтось погриз мої гриби. А я на них <laughs> неабияк розраховував, щоб ви зрозуміли. Цей взагалі зламали, розгризли. Ну, нічого страшного, знайдемо собі інші. Може, навіть і кращі, да? Ну, це не вони, не ті, що ми будемо кращі, я маю на увазі. Називається, хоч не з'їм, ну понадкусюю. Дивіться, який красень. Ну просто колір це не неймовірне щось. Навіть камера не може передати цей насичений колір. Ну, о, ось і молоденьке теж. І раз і вже надкушене. Цей також. Так, а ось ось у нас є щось не надкушене, друзі. Так. Всі завмерли в диханні, але я знаю, що це не білий гриб. Хоча шапочка зверху схожа, це у нас щось ось отаке. Звісно ж я. А он, дивіться, ще. Тут їх багатько. Це якісь сірі грузді, певно. Бо схоже по, е, по вигляду на грузді. Ну, дещо схоже. Да, по запаху також схоже на грузді. Це більш за все, що це сірі грузді. Також їстівні гриби, але, наскільки я знаю, теж вимочувати треба. Ну, цей точно не їстівний, бо його вже з'їли ті, ті черваки вредні. Це вже взагалі не смішно, друзі, ви тільки погляньте. Це був білий гриб. Зараз погляну, тут місцина <clears throat> цікава, може ще є. Так, здається, є впереді. Зараз гляну, тут струмочок, тут красиво. Але щоб за три дні, я тут три дні назад був, і за три дні зіпсувалися гриби. Та що можливо, да. Подивіться, які гіганти були білячки красені. І три штучки Все, чотири. Ось іще. І все це. І все це зіпсувалося, поїлося кимось. Ну, шкода, шкода. А де ж мені щось лишили? Взагалі дуже важко переказати мій розпач, друзі. <laughs> Жодного вцілі, ось один. І той щось він не дуже вцілілий. Але красень який. Шість, я нарахував там шість чи сім з зіпсованих білих грибів. Ну як зіпсованих? Вони то виконали своє життєве предназначення і навіть слимаків нагодували. Але ж я, як же я, як же, я ж краще слимаків, я сподівався. Не знаю, цей заберем чи ні. Пахне гарно. Блін, хоч би ще парочку. Ну не могли вони всі в один день вирости і в один день загинуть. Оцей же ж явно пізніший. Шукаємо. Що ж, друзі, мусимо підбити підсумки, підрезюмувати вище побачене, так би мовити, друзі. Кому здалась ота триклята робота, ходи на неї, а тут без тебе отакі гриби пропадають. <laughs> Шкода дужезно, але що ж, така, така селяві. Ай, три дні і все пропало. Так, але є, є маленькі зародки надії. Друзі, подивіться. Подивіться, який красунчик. Ха-ха. Тобто не все пропало. Ми не будемо його рвати цей раз. Ми лишимо його, ми його навіть отак укутаємо. Не знаю, чи це законно. Ну, хай трохи дивиться на сонце, окей. Укутаємо, і я завітаю до нього за два дні. І подивимося, що з нього виросло, не виросло. Є така е, стара-стара говірка, що побачені гриби більше не ростуть. Ну, типа як така прикмета. Але ми перевіримо, наскільки вони ростуть. Тобто через е, два дні я завітаю сюди і подивлюся. Я його підпишу, щоб його не взяв ніхто, що це гриб каляна, брати не треба. Ну, коротше, ви поняли. І, і ми з вами подивимося, побачені гриби ростуть чи не ростуть. Не знаю, буде вам цікаво чи ні, але я знайшов отаку ось купальню лісову. Тут купаються дикі свині, вони тут приймають грязьові ванни. А оце у них тут спа-салон, дивіться, вони тут чухають спинки свої. Ви бачите, який бруд, грязючка, і на цих деревах також. Ну, люблять свинки у багні покупатися, але це у них тут такі е, засоби гігієни. Вони е, кліщів позбуваються і комарі не так через грязну броню прокусюють. Тож, все не просто так. Добре, йдемо шукати грибки далі. Біля свинячих купелиць е, важко знайти грибочки, бо свині роблять отаке ось з лісом. Переривають усе на світі, навіть якщо тут міг вирости гриб, то вони його більш за все, що або зламали, або з'їли.
Друзяки, бачу ще одного груздика красеня. Це оця бліда подруга, це не вона. Це не той груздь, дивіться, яка бліда поганочка. Ми її не будемо чіпати, хай. А ось цей ось красень, ми також його не будемо чіпати, але просто подивимося. Ви тільки погляньте на розміри. Тут ось з'їжений груздик. Да. А це ось. О, їх тут просто тьма. Зараз покажу. Не знаю, може навіть візьму, бо тут їх дуже багато. Але поки що не буду рвати, бо задача не по груздів. Ось дивіться, ще один велетень росте. Красень. Дивіться, моя долоня і ось груздь. Ось так виглядає. І я бачу ще вдалині, зараз пройдемося, покажу. Так. Третій. І вон, дивіться, біліють. О, взагалі гіганти. Ну, ці перерощі вже, бачите, навіть колір змінили жовті. От, звісно, їх хтось з'їв. О, дивіться. Ми не будемо його чіпати. Оці ось гарнюні красені. Он теж груздик росте. Але теж з'їжений, вже все його життя. Життєвий цикл закінчився. Ну, взагалі не знаю. Така кількість груздів не, не так і багато, і багато. Поки що подивимось, запам'ятаю місцину. Якщо нічого гарного не знайду, <clears throat> назад буду їхати, обов'язково їх заберу. Вимочу і піджарю. О, їх тут просто тьма, друзі, я знайшов їх взагалі тут о, нещисленно, дивіться. Ось і он далі ще. Так, дивіться. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Тут взагалі, і це ще ж під листочками ховаються. І он ще гіганти. Оце так, так. Тут весь ліс через кожні десять метрів ростуть грузді. Дивіться, які. Просто неймовірні знахідки. <clears throat> Вже такі гіганти. Ну, взагалі тут їх не те, що корзину, тут їх можна возик набрати. І я думаю, що це ще не всі. То якщо тут пошукати добряче, то тут їх буде просто, просто тьма. Так, ну добре, так і вирішимо тоді. Значить, поки не беремо, якщо не знаходимо нічого більш цікавішого, то повертаємося. Це бліда поганка. Я її руками поторгував, але сподіваюся, так швидко це не діє. Просто вражаючі <laughs> екземпляри. Просто вражаючі екземпляри. Дивіться, який розмір. І кількість просто зашкалююча, я не знаю, де вони, видать, чекали, чекали, а потім всі гуртом повиростали. Я куди не йду, де не проходжу. І скрізь бачу, і он там спереді білі ці молочні грузді, чи як правильно.
Ось іще. Он іще. Он. Ну, коротше, навіть не хочу, бо голова закрутиться, якщо дуже крутить. Куди не поглянь, кожні десять метрів росте груздь. Вон, бачите, білі, білі. <laughs> Ну, це, з одної сторони, добре, гриби ожили. Чекали довго дощів і нарешті, нарешті з'явилися. <clears throat> Там спереді, куди я йду, також один на одному ці молочні грузді. І ще росте. Можна молоднячка повибирати гарненьких, та й буде гарна, гарна вечеря. Судячи з усього, дощів чекали не тільки грузді і інші гриби, а оці ось вредоносні бліді поганки. Ну, це вредоносні вони для нас, природа ж навіщо їх зробила, але дивіться, скільки їх є. Зеленкуваті такі красуні, не знаю, камера може, як завжди, не передасть, але у них такий, я б сказав би, зелено-блакитнуватий відтінок, дуже дивний. Їх, дивіться, на одному куску п'ять, вони ще заховалось п'ять штук. Я не знав, що вони ростуть гуртом. Але суть не в тому, я хотів подивитися, що це за грибочки. Здалеку мені сказали, здалося, що це фламуліна, але я їх частенько путаю фламуліну з е, опеньком сірчано-жовтим. Але більш за все, більш за все, що це таки фламулінка бархатон, бархатконожкова. Але не впевнений. Зараз, зараз ми спробуємо. Жартую, понюхаю на смак. Більш за все, що це фламуліна. Так, добре, не буду випробовувати долю. Подивіться, які гарні, гарно виглядають. Не буду випробовувати долю. Напишіть мені в коментарях, хто знає, це те, що треба, чи це те, що не треба. Але пахне гарним опеньком. Справді пахне як опеньком. Бо мені з минулого року... О, друзі! Хо-хо, не все так просто. Подивіться, я навіть... Так, друзі, це... Це... Це вони. Це опеньки. Дивіться, два штуки, два опенька. Нічого собі. Сьогодні у нас яке? П'яте, шосте жовтня. Перші опеньки. Друзі, нам щастить, тоді це дійсно фламуліна. І перші два опенечка. Ну, хто скаже, навіщо ти вирвав її, якщо не собирався ще брати, бо два опенька. Але опеньків масо, їх не, не жалко. Так, друзі, мені взагалі-то не здалося, і ось тільки <laughs> помилуйтеся. Дивіться, о, птичка злякала мене. Дивіться, кого ми тут знайшли.
Дивіться, які красені. <laughs> Ха-ха, опенічки. Може, навіть я зараз і опеньків наріжу. Я дуже полюбляю ці грибочки. Жарені, і так, і сметанки, і мариновані, ну всякі. Тож, мені щастить. Дощовичок який красивий, але опенічки це просто щось. Бомба. Йо, як хто це у нас тут такий красивий на дереві росте? Ви тільки подивіться, які красунчики. Дивіться, вони вологі зверху, якимсь покриті захисною плівочкою. Красиві які. Що воно таке, хто знає? Я попробую знайти інформацію в гуглі, але останнім часом щось важко мені знаходити. А не сто відсотків інформацію не хочеться викладати, але я постараюсь знайти. Але прикольний такий. Забрів я ось такий ось мальовничий соснячок, і тут у мене знайшлися сразу грибочки. Подивіться, які красені. <laughs> Так, ви спитаєте, що це за грибки такі красиві? А це, друзі, рядовка червоніюча. Ось така вона на початку своєї грибкової кар'єри. Потім вона розкривається, ця шапина. Вона буває величезних розмірів. Хто колись дивився раніше моє відео, я знаходив рядовку червоніючу. Дуже красива, в неї такий колір шапини класний, запах бомбічний, вона четвертий гриб четвертої категорії. Але от тут, от наразі вона виглядає взагалі суперово. Дивіться, яка красуня. Чудово вийшла грибна прогулянка, знайшли чимало різноманітних грибів і е, будемо чекати, що станеться із нашим білим грибочком, як він виросте за декілька днів. Тож, кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Всім мирного неба, міцного здоров'я, до побачення. Поїхав я додому.